Всім привіт! Новий день. Вже зранку встигли з'їздити знову в Епіцентр. Не було як знімати, бігали як срані перді. Зараз покажу, що купила. Купила для нашої очисної системи для води отакі фільтри, тому що минулого разу я купила не те, що потрібно. Купили там москитну сіточку і купили, головна покупка дня. Купили ми отакий величезний бойлер. Навіщо ми купили бойлер? У нас тут гаряча вода, але скоро її будуть вимикати, і ми лишимося без гарячої води. Тому ми це все узгодили з хазяїном квартири і сумісно вирішили, що треба ставити бойлер. Бойлер купили на сто літрів. Хтось там переживає, навіщо ми робимо в зйомній квартирі ремонти, це ж зйомна квартира. Ну, ми робимо, тому що нам хочеться жити в комфорті, щоб було чистенько, не було, знаєте, в цій квартирі, бачите, які шпалери от ззаді мене. Воно все таке вже, знаєте, зацофане. Коли робився той ремонт, я не знаю, дуже давно, мабуть. Ще за царя Панька. Ми хочемо, щоб було чистенько. Це у нас робиться дещо в рахунок оплати, дещо ми для себе, від себе, але ми хочемо жити в комфорті. Тому, тому так і робимо. Колись ми їздили дуже багато по зйомних квартирах. Знаєте, в кожній квартирі ми ліпили якісь шпалери, щось ми переробляли. Одна в нас така була квартира, де ми міняли газову колонку, ми міняли повністю старі труби на пластик, ми вставляли пластикові вікна, балконний блок. Ну, коротше, багато чого робили, але це теж було все в рахунок оплати за квартиру. От. Тому, якщо так можна робити, то чому б цього не зробити? І нам добре, і тим людям, чия квартира, це теж добре, чим воно буде стояти таке старезне, знаєте, ще совдеповське, то краще ж зробити краще. Я ж кажу, і нам добре, і людям добре. А ще купили Златі отаку квіточку. Це пальма, я не пам'ятаю, як ця пальма називається. Злат, як оця пальма називається? Пальма?
Пальма арека. Дали їй ім'я. У мене ота квітка, що мені тітка подарувала, її звати Фьодор, а цю квітку звати Геннадій. Ну, отак ми собі <laughs> вирішили. Купили, бачите, горщик новий. А ти куди лізеш? Купили горщик, вона її тільки що пересадила. І буде в неї така своя жива квітка. Куди ти залізла? Чучундра. Так що Злата у нас тепер садовниця. Буде в неї тепер свій Геннадій. Бачите, вже бризгалка. Трошки там на листочках є отаке жовтеньке. Але вона зараз це обріже. Взяла перекис, зараз обробить це все, пообробляє і буде в неї цей, хотіла сказати, Григорій, Геннадій буде в неї рости, сподіваюся. Ну що, і ось нарешті я помалювала своє сиве волосся. Ну і зробила, сьогодні переробила манікюр, тому що ходила вже з таким позорним манікюром. Такий вже він стрьомненький був, знаєте, ну це тільки майстер манікюру може ходити з таким манікюром. От. Тому що на себе ніколи немає часу. Нарешті я себе привела до ладу. Діти пішли гуляти сьогодні. Мати сьогодні вдома наводить порядки собі на голові, наводить красу. Міняємо фільтри. Не все так легко, як гадалося.
Ой.
Воно дуже важко відкручується. Зараз будемо дивитися, що там з фільтрами.
Так що всі відкручувати?
Ні, ну перший открути, промить, поставить його, а потім другий відкручувати.
Чого? Чого? Розібрати нормально, все повимивати.
Дивіться, що це? Це отакий поліпропіленовий? Чи який оце?
А ні.
А який?
Такий, як у тебе там посерединки.
Ні, там посерединки такий, що там якась штука там в ньому тарахтить.
Він якийсь бумажний.
Бумажний?
Не знаю, щось подивимося.
А що там? Водичка.
Все нормально.
Ну, таке собі нормально. Як в Кривбасі.
Ну, более-менее лучше.
Чистенька, як в Кривбасі. Що, ні? Не хочеш?
Сейчас піде.
Що б я без тебе робила?
Да.
<laughs> А там що?
А тут фу.
Що?
Воняє.
Чим?
Болотом.
Е, казав мені оцей дядька в магазині, що там дивитися можуть бути оце від фільтрів резинки вдавлені. Треба їх дістати, бо, може, забули про них, і, ну, щоб не забути. Треба їх діставати. О, а це вугільний, бачиш? По ньому не видно, що там, да? Зараз це треба повимивати.
Ну да. Надо туда йти. Я предлагаю вставить з бумажки.
Да, вставляй, з целофаном можна ще. А чо, ти, ти смієшся, а дядька мені в магазині каже, ви ж тільки не забудьте зняти целофан.
Да? А як його? Отак його ставить, да?
Я не знаю.
Чи отак?
Без поняття. Дивись, як була бумажка. Отак, значить, отак, наверное.
Наверное, да.
А я ще Златі кажу, чуєш, таке впечатление, що ну я що так на ідіотку похожа. А так хотіла з целофанчиком ставити.
<laughs> Ні, ну він же ж не зря сказав, що, видать, наверное, ж десь уже случаї бували такі, що хтось з целофанчиком вложив.
Це. Це треба що в голові иметь, щоб ставити з целофанчиком.
Так. Перше у нас що? Оцей.
Да.
Механічні всякі відділяє, да?
Угу.
О, тепер другий який?
В- Оцей жовтенький.
Оцей.
Ну, там так на інструкції.
Я собі даже понамічав, щоб не, не попутати.
На інструкції написано так, в такому порядку треба їх.
Де начало, а де, де кінець. Так, і тепер. Ой. А сюди його можна притулити?
Да, крути туди. <clears throat> Тільки ж хорошо закручу, щоб воно не потекло потім нам десь.
Ну ти ж знаєш, що я вмію хорошо закручувати.
Я знаю, що ти можеш даже перестаратися. В основном.
О. И я о том же.
Так, щоб ти потом сам мог открутить.
Я думаю, хватит.
Угу.
І цей хватит.
Добре, що, бачиш, цей ключик купила, тому що я хотіла руками повідкручувати, у мене нічого не вийшло.
О! Як новий.
Ну і тепер оці два ще.
Подожди. Напорчик сразу лучше.
Чорна водичка побігла. Це вугілля?
Вугілля просто витекло, то і все, да. Так напор наскільки більше став.
Да, тепер написано, чуєш, е, я читала, що треба літрів десять спустити перших оцієї води.
Так були забиті ті фільтра. Ну хай спускає тоді.
Ну, хай тече, тепер у нас буде чистенька водичка. Все у нас не слава Богу, щось почало підтікати, так що у нас дубль два. Треба, да, попідтягувати, хочеш?
Та ну, попробуй.
Рано раділи.
Ну, все равно. Та зараз все наладим, все буде. О, все буде добре.
Все, все зробили, все працює, слава Богу. Бачите, і я молодше виглядати стала на десять років. Помалювала нарешті, пофарбувала, як мені підкреслювали, своє волосся. Так що тепер гарна жіночка шуно. От, діти ще гуляють, ми займаємося своїми справами хатніми. Пересуваємо одне з одного місця на інше всякі коробки, меблі і прочу фігню. От. Так що такі в нас справи. Зараз буду готувати щось на вечерю. Діти сказали, поїдять десь там, де вони будуть гуляти, а нам щось треба їсти. Так що на сьогодні, мабуть, з вами вже буду прощатися. Всім па-па!